Коли ви в останній раз бачили п'яного суддю за кермом? Ну, чи, можливо, чули про це? Якраз таку історію сьогодні ми вам розповімо разом з Денисом Селіним. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Ця ситуація є трохи типовою, але ви точно не чули про цей випадок, і він стосується конкретно Дніпра та нашої області. Тому, ми думаємо, важливо про нього розповісти, щоб ми знали наших героїв в обличчя. Ну, насправді, громадський контроль часто виграє справи в судах, тому не всі судді погані, багато суддів, які приймають адекватні та правильні рішення і не під впливом політичних або корупційних якихось поглядів, але це не той випадок, і зараз ми вам про нього знову ж таки розкажемо. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Денис, розпочинай. Що це взагалі за суддя і чому він був п'яний?
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що ми будемо, будемо зараз казати про Ричку Станіслава Олеговича.
Так.
Я трошки зробив прелюдію. Його батько в часи Януковича був заступником прокурора області.
Угу.
Ричка Олег Іванович.
Серйозно.
Так ось, ми зараз повертаємося в минуле літо. дванадцятого червня дві тисячі двадцять другого року в двадцять один тридцять поліцейські зупиняють на вулиці Троїцькій, десять, зупиняють Форд Мустанг. І там виявляється ось цей суддя, який, ось нам надали відео, можна побачити, що він не зовсім, скажімо так, на мій погляд, тверезий разом з іншими людьми.
Угу.
І поліцейські попросили йому надати документи, щоб все оформити. Ну, він не зовсім погоджувався, там приїхало три патрульні машини.
Потому что сейчас составляется протокол.
Да нет, почему вы не хотите меня отпустить к дочке?
Потому что сейчас составляется протокол.
Хорошо, я готов тут стоять, что вы составляете протокол, а вы пойдите к моей дочке, потому что...
Ну, не, мы не пойдем.
А, ну все.
Что все?
Я паркуюсь.
Глушите машину, вы будете задержаны. Вы слышите, что я вам говорю? Стой! Стой, машину, останови машину! Неси! Стой, машину!
І після цього все ж таки, ну, на нього через опір надяли кайданки.
Ага.
І після цього почався суд. І якщо перша інстанція, поліцейські, якщо я не помиляюся, виграли, то в другій інстанції, ось можна побачити на екрані, вони сказали, не все гаразд цього судді. Так ось після цього, ну, зараз я буду багато казати, як він намагається уходити.
Да, да.
Я зараз пройдуся по справам, які мені повідомили, де він фігурував.
Ну, це лише початок історії, да.
Да, тобто зараз буде багато аспектів і про корупцію, і про е, аспекти, а, ну, для простоти, для затравочки. Цей суддя з дві тисячі шістнадцятого року не виконує правосуддя. Він як суддя отримує зарплату, але нікого не судить.
Клас.
А, для, для розуміння, зарплатня на рік в нього зараз один мільйон гривень. один мільйон гривень нічого не робить.
Ідеальна робота.
І, і їздить п'яний е, на Форд Мустангу.
За, за кермом. Так.
А які в нього ще було порушення? Давай.
Е, ну, давайте, дві тисячі шістнадцятий рок, е, рік, е, справа двісті дев'ять шістсот дванадцять.
Угу.
Там е, П Д Д, можна побачити на екрані, на вулиці Гоголя не ви-, не виконав вимогу на знаку чотири два. Рух праворуч. Йдемо далі. Ну, те, що я казав, ось показувалось рішення, коли він був, можливо, п'яний, як встановлювала експертиза. двадцять другий рік, ось тему, то ми казали червень, а зараз ми кажемо десяте одинадцяте дві тисячі двадцять другого, тобто, ну, десь через п'ять місяців приблизно.
Угу. Так.
Ось тоді, десяте одинадцяте дві тисячі двадцять другого, це наступна подія після літа, скажімо так. Він а, рухався по Малиновського, а, перевищив швидкість на двадцять три кілометри.
Угу.
Тобто, і при цьому в нього не було а, посвідчення водія відповідної категорії і, і а, реєстраційних документів на транспортний засіб, тобто він на тому ж Форді е, їздив е, і так далі.
Угу.
Тобто по страхуванню так, так, так само. Йдемо далі. Відкриваємо дев'яте вересня дві тисячі сімнадцятого року. Тут знову ж зазначено, що поліцейський вважав, що він у стані алкогольного сп'яніння. Він відмовився від проходження, але потім він сказав, що він не відмовлявся, а, а поліцейський не захотів вказати, і він поїхав сам у клініку.
Ага.
І там дивним чином в нього не виявили. Тобто, ну, таке, не притягнули, якщо що.
Ну, звісно.
А,
Тобто вже третій випадок, так.
так, тобто, ну, і там є десь ще, ще серія судів, не буду перевантажувати, тобто,
Ага. Ну, тобто людина постійно їздить п'яна або якось незрозуміло за кермом, да?
ну, немножко веселий, скажімо так.
Ага, весела.
Трошки веселий. Тобто це показує, що ось людина зараз отримує мільйон гривень на рік, веде себе досить зухвало з поліцейським, він розуміє, що можна порушувати, нічого не буде. Тобто я перелічив, можна побачити на екрані справи, те, що я казав, нічого не буде. Так ось, чому це можливо? Тому що те, що я казав, в нього батько був прокурором, заступником прокурора області при Януковичі, дуже багато зв'язків тоді з'явилося, дуже багато нерухомості.
Чому? Звісно. Угу.
А, і ці люди вважають, що вони керманичі життя. Ну, для розуміння цієї проблеми, ось коли ми кажемо один мільйон гривень, це програма законодавства виникло, тому що, наскільки ми розуміємо, це там аспекти по кваліфікаційним екзаменам, і зараз десь триста п'ятдесят суддів ось так нічого не роблять, але кожен заробляє по мільйончику.
Угу.
Тобто, ну, гроші багато ж в країні.
Ну так, да, грошей багато.
Тобто, це,
Ну, судова реформа зараз іде, да, ми сподіваємося, що якраз їх відсторонять, але ж.
ну, ти ж не, не, не працюєш, можеш пити.
Ну да, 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 да.
Ну, е, як так гадаю.
Але якщо не працюєш, то можеш пити.
Е, ну так ось, зараз йдемо далі.
Факт.
Ну і ось ми маємо розуміти, що ось цю ситуацію, коли в останній раз він був, можливо, п'яний, закрив суддя апеляційного суду Коваленко. Ну, Ми маємо розуміти, коли аспект по діям поліцейських, то там закрив суддя апеляційного суду Іванченко.
Так, є фамілія. Угу.
Ну, маємо пам'ятати. А, так ось, що відбувалося далі? Далі цей суддя, ну, як, як, як я розумію, а, він зараз не судить, але він по статусу судді отримує зарплатню оцей мільйон.
Угу.
Тобто він не судить, я підкреслюю, там є певний аспект, що він не здав кваліфікацію, як ми розуміємо, і тому він не може працювати безпосередньо судити.
Ага.
Але зарплатню його звільнити ніхто не може.
Ну, це казус, да, законодавства, давай зараз про історію.
Так, да. Так ось після цього він вирішив переслідувати одного з поліцейських. Тому те, що ми бачимо по реєстру, те, що в нас є відео, те, що нам надали відео, там, там було три машини патрульних.
Угу.
І а, взагалі а, інші люди одягали кайданки. Але він чомусь судиться з поліцейським Просвіровим Єлисеєм Олеговичем. Це молода, молода людина, і зараз його тягають по судам і кажуть, щоб він там був під домашнім арештом. Як це все робиться? Ну, ми маємо розуміти ось всю, всю е, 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 увесь бред як, або дурість. Д Б Р не хоче розслідувати цю справу, тому що вона каже, це нісенітниці. Тобто, ну, а, її розслідує прокурор.
Угу.
Тобто прокурор, а, в облас... як я розумію, в обласній прокуратурі, він розслідує цю справу сам, без Д Б Р, сам приходить а, до суду і до інших аспектів. Це безпосередньо Жаліба Артем Євгенович. Ну, для розуміння, він теж на рік заробляє один мільйон. Ну, біля, там, в дві тисячі двадцять другому він мільйон сто заробив, в дві тисячі двадцять першому вісімсот, ну, вісімсот дев'яносто тисяч.
Угу. Ну, це офіційна зарплатня в прокуратурі, ми кажемо.
Так, тобто це, і він сам, ось ви бачили, щоб хтось з прокурорців так біг.
Угу.
А тут почав бігти.
Да, ну я хочу сказати, що насправді всі по поліцейським справам зараз мають, ну, майже всі займатися Д Б Р, це новостворений орган. А тут, те, про що каже Денис, Д Б Р не займається, тому що розуміє, що там справи немає. І ось якийсь прокурор чомусь сам вирішив, ну, якоюсь справою займатися про кайданки, які там не наділи, ну, взагалі незрозуміла історія.
Ну, а тому що він дружній до родини, наскільки мені відомо.
Ага.
Ну, ось така ситуація. Тобто, а, якщо ні, Жаліба може публічно сказати, а, коли він останній раз, раз дзвонив і спілкувався з будь-яким ричкою. Будь-яким.
Угу.
Тому що за нашою інформацією трошки інша ситуація. Тобто, а, ось так ось а, просто виходить певна людина в судовій системі, може через суди відміняти штрафи, п'яни і так далі, може а, через прокуратуру а, якось діло, а зараз це попало в Бабарський суд.
Кошмарити. Угу.
І там зараз а, також все дивним чином швиденько рухається. От хтось бачив, щоб в Бабарському суді все рухалося швиденько. Ну, я не зовсім, тобто, ну, Там можна передивитися, ну, в якого вона судді, там можна.
Угу.
Вона також, ну, певні часи а, спілкувалася з певними людьми. Подивимося, як це буде. Ну, на цьому ми поки що аспекті перерву.
Поки зробимо паузу.
Зараз пройдемося по там певним статкам. Те, що я згадував, що батько працював в за Януковича заступником прокурора області, він був люстрований.
За часів Януковича.
І в той час, і паралельно з цим, пройдемося там по певним статкам родини там, і так далі. Ну, наприклад, дружина Рички, судді Юлія Ричка, в двадцять першому році купила триста двадцять три квадратних метри на вулиці Короленка. А, да, а в дві тисячі чотирнадцятому вона купила квартиру за сімдесят квадратів на Чкалова тридцять чотири.
Ну, круто, центр міста. Ого. Теж непогане місто.
Ну, а, на матері в дві тисячі дев'ятнадцятому році дві тисячі п'ятсот квадратних метрів в селі Орловщина. Один, одна ділянка, в дві тисячі вісімнадцятому купила будинок один на двадцять чотири квадратних метри, інший на сорок п'ять. І до того в неї, в неї ще було, наприклад, будинок в Ювілейному на триста тридцять шість квадратних метрів. І ще один будиночок в ній ще, ще в Орловщині.
Клас. Слухай, може вона якась бізнесвумен, може якийсь, там, не знаю.
Ну, в нас же у всіх прокурорів і суддів всі бізнесвумени. Чого, чого ти таке кажеш?
Так, а у цьому, у нього самого цього судді є і на, на ньому якісь е, нер...
Там все складно. Давайте зараз по матері далі підемо.
Ага. Давай.
А, ще є домоволодіння на п'ятсот тридцять один квадратний метр на Барикадній двадцять один.
Ну, це теж взагалі саме центр міста Дніпра.
Там є ще інші співвласники, але дуже круто.
Ага, дуже круто.
Ну і там теж так само на Челюскіна три, в дві тисячі восьмому на п'ятдесят квадратів. І ще три квартири зараз важко встановити, на неї, не на неї. ФІО співпадає, це Алушта, квартира дев'яносто вісім квадратів одна, вісімдесят два квадратів друга, сто двадцять квадратів третя.
Угу.
Алушта, привіт, Сонячний берег.
Да.
І можливо, співпадіння, можливо, чергове співпадіння.
Да, я розумію.
ФІО співпадає, не можемо ручати, що це точно її квартира в Києві сто сімнадцять квадратів, квартира в Києві вісімдесят шість квадратів, квартира в Києві дев'яносто чотири квадрати. І зараз йдемо по батьку. дві тисячі двадцять другий рік, три гектари землі в Сурсько-Литовському. І там він їх, їх віддав в оренду Energy Solar. Ну, розумієте, це сонячні електростанції.
Угу.
Чому я до того казав, що вона купувала а, а, ось ці поля, будинки.
Угу.
Тому що там зручно біля будинку встановлювати сонячні, сонячні електростанції.
Сонячні батареї. Угу.
Я нагадаю, що мин... позаминулий прокурор області, ми робили розслідування сонячний прокурор, воно з правому верхньому куточку, тому що він в певних викупав дома і ділянки, і там був, були сонячні панелі.
Угу.
Так ось, йдемо далі. Тоді ж в двадцять другому році купив один і шість гектарів в Сурсько-Литовському і тут вже передав в оренду Рейсолару. Ще один і три гектари там ж також купив і здав в оренду також Рейсолару. В двадцять першому році за одним номером купував чотириста шістнадцять квадратних метрів землі, за іншим номером кадастровим дві з половиною тисячі. Купив будиночок в Орлівщині на сорок п'ять квадратів, ну, як ми розуміємо, ще один будиночок на п'ятдесят квадратів. І в дві тисячі вісімнадцятому купив чотири гектари землі і здав в оренду Energy Solar. Ну так, це не все. Це не все.
Ага.
Там ще є аспекти, по наскільки ми збирали по іноземній нерухомості. Ну, як бачимо, ситуація...
Це гектари землі і там, ну я так розумію, десь більше тисячі квадратних метрів площі квартир. Ну, тобто це так, ну, дуже круто.
А, знаєш, всьому, чому смішно?
Знову ж таки.
Що одна з судових справ була в тому, що цей Ричка не був винен Приватбанку вісімдесят п'ять тисяч гривень. Я не знаю, чому так виходить. Родина все скуповує.
І не віддавав.
Ну, там було, було виконавче провадження, що він через це не може виїжджати за кордон.
Ну. А, ну, дійшов до виконавчого, ну, тобто, тобто не віддавав.
А, а, да, і, і наскільки я розумію, він виграв.
Угу.
Ну, ми ж все розуміємо, да? Тобто, до чого, до чого відео? Ми з повагою ставимося до всіх суддів, але система має, має очищуватися. Тобто судді а, не можуть казати, що від того, що він суддя, а, він, йому можна все.
Сто відсотків.
Ну, тобто, п'яний за кермом, скоїв П Д Д, треба судити по закону і рів, і рівні права для всіх.
Так.
А не так, що в нас, якщо суддя, то він системно все порушує, а, а якщо...
І його системно, як, ну, якби, при, приймають рішення, що нічого не, не, не порушує, скажімо так.
Да, ну, то, а, а коли звичайна людина, все погано. Тому я сподіваюся, що всі судді з розумінням ставляться до ситуації і будуть реально по закону судити, а не від того, є мантія чи немає. І такого судді, я вважаю, не має бути в судовій системі. Тобто він має бути відсторонений.
Сто відсотків. Ну, я, я, я також вважаю, що корпоративна солідарність має бути така, яка була стосовно судді Верховного суду Князєва, коли всі там судді Верховного суду його відсторонили, потім і, і до, до, дозволила, да, його затримати і, і таке інше. Оце є корпоративна відповідальність, коли ти кажеш, що ця людина, вона не з нашого кола, вона порочить нашу репутацію, а не навпаки, як всю історію, про яку ти розказував, коли ми навпаки кажемо, ні-ні, це, можливо, там, типу, наш Не дуже добрий, але наш, якби, да, і ми будемо, що б він там не робив, це якби дві різні історії, ми треба, треба йти до першої, як було з князі.
Ну, я, наприклад, по суддям а, безпосередньо а, з адмінюстиції не чув, що вони були п'яні за кермом. Можливо, не все знаю.
Ну, да.
А я, от це другий випадок, коли ми зустрічаємо п'яних суддів, і цей е, з міста Кам'янського, інше був з одного з районів. Тобто е, це не, не зовсім місто, але вони чомусь е, кутять в місті або біля міста Дніпра.
Ну, понятно, ну, тому що тут, напевно, кращий ресторан, не знаю.
Ну, а, а дружина, якщо я не помиляюся, їхала, ну, він їхав з дружиною і з іншими жінками е, з ресторану «Черчилль».
Угу. Угу.
Ну, це там можна все дізнатися при бажанні і так далі.
Зрозуміло. Так, ну що, дякую тобі, Денис. Друзі, дякую вам, що подивилися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте відео. Воно насправді важливо, тому що ну, такі судді дійсно не мають бути суддями, і ми цих героїв маємо знати в обличчя. Да, те, що Денис розказав.
Якщо якісь неточності, Ричка можеш до нас звернутися і дати коментар.
Ну що ж, будемо чекати. Дякуємо вам і до нових зустрічей. До побачення.